Хорошо, все будет хорошо.
Боже мой.
Чікінес на чилі. Стоїм тут з Вітєю курим. І знаєте, як мами, бабушки завжди обсуждають, там кажуть, от мороженое в детстве було лучше, там, от шоколад. <laughs> От шоколад все-таки колись там був лучше. А я Віті кажу, от обухівська бумага реально була лучше. Ми просто почали обсуждати, що знайшов Вітя в розетці за 365 гривень бумагу трьохшарову, 36 рулонів.
32.
Три... Хорошо, 32. 32 рулона. Но я Віті кажу, що все одно обухівська в топах, тому що її можна намотати та хоч всю голову і себе обмотай, і її хватає. А цієї трьохшарової, наскільки там, ну, на 5 ходок може хватить, а обухівської ходок 50, правда, вона дуже жорстка. І я йому кажу, що раніше вона була лучше. Чого, Вітя, лучше була, ну объясни.
Я не знаю, не пользовался. Да, ну как давно?
Що ти розказуєш? Ти тільки що казав. Він 5 минут назад мені розказував, що він всю жизнь пользувався обухівською, зараз каже, я не пользовался.
Говорю, я не помню, когда последний раз пользовался.
А, типа, що давно?
Ну да, ну как давно? Ну дома, бля, ну месяца 3 я уже точно не пользуюсь. Я не знаю, может, ну вряд ли она поменялась так быстро.
Ну, а я от запомнив, потому що я всю жизнь нею пользувався, і вона стала жорстче. Походу, може, вже з других дерев беруть і делають.
Мне кажется, ты знаешь что?
Що?
То у тебя, блядь, попка стала, блядь, <laughs> сильно.
<laughs> Повзрослів стала тверже? Или <laughs> по-другому цей?
Воспринимает, да, бумагу, блядь.
<laughs> Може бути. Либо же після того, як, знаєш, попробував м'яко, вже обухів кажеться твердий, поняв?
Да, да, да.
Кстати, реально, після того, як в гості прийшов м'яко і попробував, вже і собі хочеться м'яко, а не обухівську. І з тим тут це обсуждаємо. Це так смішно просто.
Да. Вышли покурить называется на кофе.
Ззаді нас там люди стоять, що то говорять, а ми тут про обухівську бумагу розговорюємо. <laughs> Це серйозні розговори при курінні. Там хтось обсуждає бізнес-плани, хтось ще щось. Ми з Вітєю обсуждаємо обухівську бумагу.
Интересно, а депутаты когда-то такой себе вопрос задавали, <laughs> какая бумага лучше?
Я думаю, що депутати, знаєш, типа, як от ти виходиш з другом і там тусуєшся і питаєш, там, за скільки ти трахнув би бомжиху. Депутати уверен, що теж так, ну, типа, такі шутки травлять, просто ми про це не знаємо, тому що вони слишком офіціальні, вони ж таке не можуть там казати на телевізорі і так далі. Поэтому вони...
А за сколько дал бы себя трахнуть бомжихи, да?
Ти ж, ну, я думаю, що вони таке спрашивают, да. В общем, интересные разговоры. У нас тут следующая тема для обсуждения. Дальше начали обсуждать оці вкусы, раньше было лучше. І я Віті кажу, що, например, от сейчас я попробував бабусині сказки, які сейчас у нас делають. Мені кажется, що вони вже не вкусні. Но я говорю, що це, наверное, на почві того, що коли ти дитина і ти пробуєш нові вкуси, вони тобі кажуться вкусними. От спочатку, наприклад, ти пробуєш бабушкині сказки, і тобі вони вкусні. Потім ти пробуєш, там, допустим, Ferrero Rocher, і тобі вже бабушкині сказки не очень вкусні. А дитині ти даєш, вона ніколи це не пробувала, в неї рецептори ще новенькі, свіженькі, і вона от бере, пробує і каже: "О, вкусне". А потім даєш їй другу конфету, вона каже: "Ні, мені вже бабушкині сказки не вкусні, ромашка не вкусна". От так же само і з взрослими людьми. Ну, допустим, ромашка мені нравится, коровка мені нравится, і теж, хоча коровка, кажеться, вже не така. А Вітя каже, що у нього вообще от, як ти розказував, за кофе.
Ну, я всю жизнь кофе пил без сахара, Ой, точнее, с сахаром пил кофе. И без сахара я не мог пить, потому что оно было очень горькое. Потом как-то повзрослел, попробовал что-то перейти на сиропы. После сиропа вообще отказался от сиропа, попробовал просто без сахара. Ну, вроде норм, как горьковато было. Пару дней попил, потом месяц прошел, уже даже не обратил внимания, что я пью его без сахара. А сейчас, если где-то мне попадается сахар в кофе или случайно добавил, или там сиропчика капнул, оно же, сука, такое сладкое и противное, что его пить не могу.
Да. От так же в мене, коли я худав, я завжди пив з сахаром чай. Я ще удивлявся, що Гапі п'є з чотирма ложками сахара, з 5, а я пив з двома, і, ну, мені було норм. Потім, коли я почав худати, я перейшов на чай без сахара, мені перше время було сложно, а потім я привык. І зараз, допустим, якщо я п'ю кофе, у мене таке чувство, що кофе портиться вкус, коли ти додаєш сахар. І так же саме з чаєм. І за цього я п'ю чай без сахара і кофе без сахара. А у вас як? <laughs> Пишіть коментарі, інтересно послухати. Точніше, почитати. От що значить на вулиці весна. Наконец-то ці балдежні види зустрічають мене після роботи. Не я їх зустрічаю, вони мене. Як тобі закатик?
Супер красота.
<laughs> Я люблю маму ставить в неловкое положение. Я всегда <laughs> снимаю и спрашиваю.
Может, я собі задумалася. Ну, красиво.
Як бачите, игрушка з Опеля, яку я купив ще літом в копієчки за 100 з чим-то гривень, я її забрав, постирав і подивіться. Тепер лежить у машині, балдіє тут. Як його там, Стіч? Стіч тепер в машині. Ну тільки це вже не актуалочка. Бо з рижими обізянами ми не дружимо. А закат був ал. Був ал, як коленочки. Добрий ранок 8 березня. Проснувся я сьогодні пізновато. Ну, взагалі я проснувся в 8 чи в 9, потім ліг опять спать. Сьогодні треба поздравити маму, так як у мене дівушки немає. Зато у мене є саме головне, це мама. І я зараз їду в Лавіну, хочу купити їй, ну, букет цвітів, я думав. Ну, букет цвітів це не інтересно, того що у мене завжди було таке мнение, що букет цвітів, ну, можна іноді дарити, але він же ж просто бесполезный. Чого бесполезный? Тому що, ну, ти на нього подивишся 2 недільки, він зав'яне і все. Я согласен, що іноді треба букети дарити там.
На якісь праздники. Ну, мама більше любить цвіти, які можна потім в итоге ще ростить і ростить. Тобто цвіток купить, який буде стояти, його можна буде поливати, він буде рости. Плюс у неї вдома немає таких цвітків почти вообще. І якраз я думаю, що їй би хотілося б такий цвіток собі. Тільки я не знаю, який именно. Але я що-то красиве виберу і куплю. Потім поїдемо шашлики жарить. Потім мені ще треба купити сьогодні барбекю. У мене вже є мангал, ми з Андрієм жарили шашлик. Купити барбекю до мангала, тому що мама хоче пожарити м'ясо. Вона каже: "Я хочу сьогодні, може, пожаримо шашлик". Ну, понятно, що я согласився, так як у мене є мангал, і так як сьогодні такий от праздник, то можна вместе з мамою і пожарити шашлик. Це вообще комбо, тому що ми вчора з мамою гуляли, а сьогодні виходить, що іще буде в нас тусовка у мене вдома. А що, мамі скучно самій сидіти вдома. Син такий от праздник устроює. <laughs> Не скажу, що це супер, що то таке я прям устраю, але у мене денег багато немає, зарплату я ще не получив. Там у мене ще щось оставалося, плюс вчора там на стрімі чуть-чуть там 400 гривень назбирали. І Віталій ще сьогодні утром 500 закинув. Спасибо ще Віталі. Це було неожиданно. Без стріма просто на карту закинув, каже, мамі на подарок. Так що от зараз якось що-то будемо думати. Зараз їду в Епіцентр, буду дивитися, що там є. Короче, купив отакий цвіток, не знаю. Він мені був дуже красивий, поэтому купив його. Купив отаке от барбекю, уголь і маленький розпалювач, бо прошлый ще остався з минулого разу. А мені нравится реакція женщин в Епіцентрі. Всі так дивляться, всі заглядували так. І одна жінка навіть в мене спитала: "А де ви купили такий?" Значить, все-таки я непоганий такий вибрав. Ну, там були фікуси, да. Там були різні цвіти. І я вам скажу, пацани, що ті, хто купляє там букети за 2,5 тисячі, там за 2,5 такий огромний цвіток просто є. Та й взагалі не тільки цвіток, там куча огромних цвітів є. За 2,5 тисячі. Я взяв за тисячу, тому що у мене бюджет не такий великий, але тем не менее нормальний цвіток я купив. Мені нравится. Не знаю, надіюсь, що і мамі понравится. Подивимося. Ну, за 2,5, чесно, вместо букета цветов, який через неділю-дві зав'яне. Да, іноді можна, но лучше купити отакий, тільки в три рази огромніше за 2,5. Тепер самий головний вопрос, як його довести акуратно, бо він такий, якщо чесно, ну, вообще не уверенно в руках держиться. І страшно його і поламати, треба якось акуратненько його поставити. Ех.
Не, ну реакція класна, мені понравилось. Я не думав, що наскільки женщины люблять такі цвіти. Блять, опять ручка. У мене що-то з ручкою в последнее время. То відкривається, то не відкривається, хер поймеш. Сучка. Сьогодні, братанчик, ти їдеш со мною, поняв? Тільки давай акуратней тут, не шатайся по салону, коли буду їхати, окей? Може, біля нього ще Стіча посадить, типа отак. Стіч охраняє братанчика. Я считаю, що цветки надо, кстати, називати своїми іменами, так як кактуси. Кактуси всегда називають своїми іменами. Цветки тоже надо. Це буде у нас чікінез, тому що він реально чікінезісний. Подивіться на нього, який він красивий, блін. Мені вообще нравится, не знаю. Девочки, напишіть, як вам в коментарях. Ви б обрадовались такому подарку или нет? І сейчас подивимося мамі. Ну, мама по-любому, конечно, мама не скаже, що їй не нравится. Вона скаже: Да, все класно». А може, і не понравится, не знаю. Но вона це не покаже. Просто я делаю, что хочу. Цветок на чили. Чикинес на чили. Здравствуйте. Принимайте подарки.
Здравствуйте, ничего себе.
Я решив, що це лучше, чим просто цвіти подарить, потому що в тебе цвітів якраз немає.
Конечно. Просто класс.
Будеш дивитися за чікінезом.
Да, аби тільки кіт не сожрав, блін.
В смысле, чого він його зажав?
То що він все жре.
О, в тебе якраз футболка підходяща під цвіток.
Так, клас.
<laughs> Ти що, знала, що я принесу? <laughs>
Да, чуєчка була.
А ти знаєш, що це взагалі за цвіток?
Ні, а ти названня взяв яке?
Ну, да, моя там в машині лежить.
А, клас. Дякую.
<laughs> Що таке?
Я не можу, в мене вже.
Що, ти йдеш чи ні? Бо я там припаркувався так плотнічок перед машиною, що їй не буде як виїхати. <clears throat> Місць не було.
В смислі, блін, в мене стірка ще стирається.
Скільки вона буде ще стиратися?
Півчаса.
Ну так пошли кофе пить. <laughs>
Так тут поп'єм, давай заварю.
Ні, ну блін, там щас чувак прийде, як це, я хоч перепаркуюсь, пошли.
Потім піднімемося.
Ну да, кофе візьмем.
Ну, щас, подожди.
Не заїжджав, диви, яка колбаса. А що так колбаса, чуєш?
Не знаю, білочка якась.
Диви, диви. <laughs> Диви. А у нас закупки продовжуються. Коротше, купили ми ще тут одноразової посуди. Ну, щоб не мить посуду, що заморачуватися, все одно на вулиці будемо. Салфетки, там різні бумаги, влажні салфетки. Кстати, Кохавинка, отакі от, запоминайте, туалетна бумага. Ні, це не туалетна бумага. Коротше, салфетки отакі, запоминайте, офігенні, тому що обичні салфетки, вони завжди липнуть до рук. А отакі от, які похожі на цветом на туалетну бумагу, вони не липнуть до рук, і вони дуже удобні, офігенні і класні. Йдемо далі купляти, треба буде зараз купити огірків, овочів якихось.
Редиски, там всяких таких приколів. І подивитися, може, в форі якесь м'ясо, рибу може. Коротше, подивимося. Ой-ой-ой-ой-ой, що це, мама на новій кофті літає? Стиляга, стиляга. Каже, ми з нею обсуждали цвіти, вона каже, що мені більше нравляться такі цвіти. Ну,
Мне нужна ваша одежда.
ті, що в домі стоять, а не ті, що букети, того що букети в'януть. В мами таке ж саме мнення, як і в мене.
Блін, він реально нічого собі свиня. Локі, ти такий кабанчик став, нічого собі, який ти красивий такий. Ти такий красивий великий котик. На.
<laughs>
Оце да.
Откормив.
Та ти що, він в два рази став більший.
А це Женя йому відправив, коротше, і откормив його теж, а потім же ж і я почав йому такий корм купляти. Тепер Локі їсть тільки дорогий корм. Ну, слухайте, ребята, хазяїн просто как бы тоже немаловажний у нього, поэтому і корм Локі їсть, естественно. <laughs> У мене денег багато немає, зарплату я ще не получив. Там у мене ще щось оставалося, плюс вчора там на стрімі чуть-чуть там 400 гривень назбирали. І Віталій ще сьогодні утром 500 закинув, спасибо ще Віталі. <laughs> То Локі теж корм їсть такий, скажем, непростий.
А золотий.
Мама прийшла піддабрювати його. Його ще й підписчики кормлять на стрімах.
Ні.
Вкусняшку Локі, вкусняшку Локі, то, конечно, бочкою стане.
Локі, ти ну реально він в два рази більший став, чим був. Локо.
Отак от мусор виноситься. Вже собралися торби цілі, два пакета огромних. Несу виносить, а що делать? Короче, Саня погукав познайомить маму з його мамою, тому що вони давно хочуть познайомитися. І зараз йдемо далі дожарювати шашлик до них. Чуть-чуть пива випили, ну, трезвый вообще. Но я мамі все одно сказав, візьми бутилку пива, буду зараз іти пити. Сьогодні в мене пауза на моєму похуденні, і завтра треба буде опять переходити на гречку риса, так як у мами праздник, то прийшлося чуть пива випити. Ну, пакети це вообще хіт. Два огромних пакета просто несу. Знаєш, що це мені напоминає?
А.
Знаєш цю пісню «Сектор Газа»? Я бычок подниму, горький дым затяну.
Боже мой.
Ужас. Мама знімає сина, який п'є. Оце це вообще, це такий ужас.
Ні, яка ідея з пакетами як бомж, блін, якийсь.
Батько подивиться влог, скаже: оце мати, оце мати, сто пудов так напише. О, ні, подзвоне, скаже.
Мама просто в темі. Вона шарить, як треба влоги знімати. А то ті ваші всі такі правильні, ніхто нічого, я не п'ю, я не курю. Оці правильні хай виходять з мого каналу і відписуються. Або хай наблюдають і думають, який я класний. Дав мамі курточку, тому що казала, що холодно. І йдемо, вона все одно каже, що холодно, і пішла переодіватися. Тобто одягати ще щось під низ. А я стою в кофті, ну, понятно, що в мене дополнительный жир как бы имеется, но все равно стою в кофті і в якійсь тоненькій курточці, і мені жарко, просто ужасно жарко. Стою, жду. Короче, встрітились уже з Санєю.
Ось що, десь в лісі, нахуй, дивіться.
Він нас завів вообще якусь глушь.
Хрен його знає, де ми є, блін.
Я вже не уверен, що ми туди м'ясо йдемо жарити. Я не знаю, куди нас Саня завів.
М'ясо, м'ясо, м'ясо.
Блін, клас.
Дивись, не спітни.
Ну тут красиво, слухай. Тут даже на телефоні щось видно. Клас. Вообще. Ще й костер горить. Та ти що, бомба помидок. Саня включив локатор, щоб знайти. Мама, стиляга, переоділася.
Вот, да не. Давай я первый.
Ого, слухай, ніфіга себе тут.
Игорь.
Ого, ну тут і чигирі.
Идите, я вам.
Чигирі чисто.
Идите прямо.
Огонь. Класс. А ну, Саня.
So follow me.
Эй, yeah, it's follow me. Оу. У нас тут біда случилася, лапка відламалася отут. Приходиться тепер виходить із ситуації лиш би як. Правильно гулькина здуть. Не хоче вставати, да?
Знаешь что? Нет, нет.
Що?
А ну, вот, во-первых, вот здесь нет.
Давай.
Я тебе не, ну, зачем тебе обжигаться?
Ні, я ось кофтою, дивись. Я хочу попробувати, дай попробую.
Подожди, сейчас должно быть все спланировано.
А ну, дай попробую. Все буде чітко.
Сейчас, подожди, подожди, я сейчас думаю. Короче, во-первых,
Оцю чуть-чуть углубить, і все, і воно тут стане, опреться об цю штуку. Углубить чуть-чуть.
держи, брат, для начала просто привыкни.
Давай.
Подержи. Вы что, ебались?
Дивись, Саня.
Да.
Все.
Что нахуй?
Тільки огонь, подожди, давай огонь, огонь надо убрать.
Посмотри! Нет, нет, все нормально, держи.
На огню хай лежить?
Да, смотри.
Не, лини туда чуть.
Да ну не плюй. Да я.
Хорош.
Да, брат, Лей, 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 не жалей, блядь.
Опа.
Дальше сюда, блядь, дай сюда.
Не трогай мой гараж.
Дай. Блядь, дай я тебе другой куплю.
Все, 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 хорош, хорош, не надо.
Да, заливай, там все равно жар такой. Все, братуха, да, молодец, классно, это хорошо.
Стопэ. Стой, стой, стой. О! Все четко.
Короче, мне вообще похую. Я оделся.
Чумачечая весна.
Сумасшедшая весна. Ну да, давайте.
Чумачечая. Как детка падает?
Дайте чуть-чуть конфетки.
Ушел другой. И выпьем за любовь, и будет хорошо. Все будет хорошо. Знаю, хорошо, все будет хорошо. Вот так собираюсь додому. Чисто собрание додому. Комендантська година, пофіг.